SpaceX Ілона Маска роздає двадцять п'ять тисяч доларів. HIMARS буде безпілотним. Вчені винайшли батарею, яка заряджається від вологи в повітрі. Україна знову в лідерах. Нова схема шахраїв, SIM-карт та інші актуальні новини на каналі Secur.ua. Доброго вечора, ми з України. Починаємо. Команда дослідників з коледжу дизайну та інженерії Національного університету Сінгапуру розробила надтонкий пристрой для виробництва електроенергії з використанням вологи з повітря. Він виготовляється із тонкого шару тканини товщиною близько нуль цілих три десятих міліметра, морської солі, карбонових чорнил та спеціального водопоглинаючого гелю. Використовуючи морську сіль як екологічно чистий поглинач вологи, ця батарея, що схожа на тканину, забезпечує більш високу електричну потужність, ніж звичайна батарея А А. Її потенційно можна використовувати для живлення повсякденної електроніки. Масштабованість винаходу, зручність отримання сировини, а також низька вартість виготовлення роблять цей винахід придатним для масового виробництва. Дослідники вже подали заявку на патент та планують вивчити потенційні стратегії комерціалізації для реального застосування. Американські інженери розробили софт для керування пусковою установкою HIMARS у дистанційному режимі. У перспективі вони хочуть повністю відмовитись від кабіни. На виході має вийти безпілотний HIMARS. Експерти зазначають, що досить часто ракетним комплексам HIMARS доводиться переміщатися пересіченою місцевістю. Навчити цьому систему автопілотування інженерам буде непросто. Відомо, що роботизована ракетна установка отримає назву HIMARS Increment два. На відміну від стандартної версії, вона зможе брати на борт вісімнадцять ракетних снарядів. Це дозволить установці довше стріляти по цілям без перезарядки. С Ш А продовжують залишатися провідною країною з використання криптовалют у світі. Але за п'ятами вже йде Україна. Про це пише Євроньюз. Нове дослідження Merchant Machine показало, що С Ш А, Україна та Великобританія входять до трійки країн з найбільшим використанням криптовалюти у світі. Саме в цих трьох країнах найбільша кількість власників криптовалюти, більше компаній, які приймають криптовалюту, та доступних біткоін-банкоматів.
Німецька компанія Lennar створила агроробот на сонячних батареях, який здатний сіяти буряк, ріпак тощо, робити прополювання та вносити рідкі препарати у рядки або конкретно під кожну рослину. В такий спосіб вносити добрива значно вигідніше, адже не потрібно розпилювати зайві препарати, які не дістануться коренів рослини, але можуть бути змиті дощовою водою у водойми або потрапити в підземні шари ґрунту. Крім того, завдяки використанню сонячної енергії пристрій більш екологічний та дешевий у використанні, адже для його роботи не потрібно використовувати солярку, дизель або бензин. Поки що пристрій на стадії тестування. У центрі будь-якого українського міста можна зустріти людей, які роздають сім-картки. На перший погляд, така практика виглядає нормальною. Тим часом вона суперечить усім встановленим правилам. Експерти пояснили, чому не слід брати сім-картки, які роздають у людних місцях. По-перше, сім-картка може бути зареєстрована на якусь компанію. Після її поповнення ви просто втратите кошти. По-друге, роздачею сім-карт на вулиці можуть займатися шахраї. Якщо за допомогою картки було відкрито банковий рахунок, то ніщо не завадить їм отримати доступ до нього шляхом її перевипуску. На зорі розвитку мобільного зв'язку в Україні сім-картки в людних місцях лунали мобільним операторам з метою реклами. Сьогодні в цьому немає жодної потреби. У розпорядженні мобільних операторів є ефективніші інструменти з просування своїх послуг. Окрім цього, за цей час встигло змінитись законодавство. Мобільні оператори більше не мають права роздавати сім-картки на вулицях. Експерти рекомендують купувати сім-картки у фірмових магазинах зв'язку операторів. Куплену сімку краще відразу зареєструвати на себе. У цьому випадку шахраї не зможуть її перевипустити. SpaceX зробив оголошення після того, як дослідник безпеки Ленард Воутерс заявив минулого тижня, що йому вдалося зламати Starlink за допомогою саморобного пристрою за двадцять п'ять доларів. Він сказав, що провів тест у межах програми SpaceX із пошуку помилок, де ентузіасти презентують результати пошуку потенційних уразливостей у спутниковій мережі. Дослідники, які проводять неруйнівні тести в Starlink, отримують від ста доларів до двадцяти п'яти тисяч доларів. На сайті компанії вже відзначили тридцяти двох дослідників, які повідомили про важливі проблеми безпеки у Starlink. Ось такі новини минулого тижня в технологічній індустрії. Будемо дуже раді почитати ваші враження в коментарях від нашої нової рубрики на каналі. Та будемо вдячні підтримці у вигляді лайку. Також підписуйтесь на канал, у нас постійно виходять корисні та цікаві матеріали, які допоможуть убезпечити своє майно та зробити життя комфортнішим.
А з вами був Дмитро, канал Secur.ua. До зустрічі!